Чао, друзі, як ваші справи? Зараз розповім, як мої. Локація у мене тут просто суперова. І коли ти включ-, вмикаєш камеру, ти це чітко бачиш. І ти автоматично починаєш посміхатися. Це не маска. Ти ж сам собі посміхаєшся. От я в першу чергу зараз бачу себе, бачу ці краєвиди, сніг, да? І я посміхаюся собі, мені приємно бачити мене усміхненою. Це я. Ото коли я отака, це маска, а оце я. Я себе хочу бачити лише такою. Але в мене в голові болтихається три теми. Це от діабет, мені треба про діабет записати. М, в якийсь момент мені здається, що мені нема про що розповідати про тему цукровий діабет першого типу, хоча в мене в дочки, да, сім років цукровий діабет, що мені нема що розповісти. А чому нема? Да? Тому що в неї все добре, тому що все під контролем, тому що біля неї є хтось відповідальний, хто от взяв на себе цю відповідальність і не хекає десь там іще. Ну, звичайно, підтримки б іще трішки більшої. <laughs> Але дякуючи Італії, в нас є інсуліни, в нас є гаджети, і ми можемо їй забезпечити оце життя із інсулінотерапією прям ефективною. Але ці всі гаджети – це тридцять відсотків, а людський фактор от на сьогоднішній день мій – це сімдесят відсотків. Бути завжди поруч, пр-, спрацьовувати як швидка допомога швидша, ніж ш-, ш-, будь-що в цьому житті, і так далі і тому подібне. Друге, в мене є тема про червоного каптурика. А, і треба відкривати просто камеру і говорити, м, без всяких сценарій. І третє, е, порівняння. Можна порівняти наше життя, можна порівняти із роботою. От чому так, не знаю, тому що видно, от робота – це частина нашого життя, і от ми, напевно, поговоримо про те, як, ем, я особисто можу порівняти з роботою. Да? А, от, е, мужик працює на роботі, е, забезпечає от свою сім'ю, він пішов на роботу, да, там вже працює вісім років, і цих вісім років, е, ну, там мужику якусь машину дали, там, щоб він же ж їздив на ту роботу, бо бачать, що робітник ефективний, якби і звільнять його не звільняють, і зарплату нерегулярно платять, і все обіцянками годують. Да? А в цього мужика навіть нема грошей, щоб поміняти вікно. Ну, поки, поки діти малі, то це якось не так було помітно, весь час щось обіцяють на тій роботі. Начальник все говорить, та ось ось ще ж документи якісь зробимо і просунемося вперед. Та ось ось ще ж ось якусь бригаду на поміч знайдемо і просунемося вперед. А там іще якийсь проект закончимо і тобі заплатимо кошти і просунемося вперед. І взагалі ти якийсь неправильний, тобі треба мінятися, щось ти не знаходиш спільну мову з іншими начальниками. Да, от знаєте, от є такий момент, коли начальників багато, а працівник от один. У мене прямо в голові цей мужик стоїть, розумієте? І це не про те, що працювати і гроші заробляти, це от про життя, що можна от порівняти. Да? От поки діти були малі, ще там щось десь перебивалися, ще щось десь бралося. Але потім у мужика, да, там захворіла донька. Захворіла, що треба її весь час догляд. Добре, що держава все дає, супер. Але начальник все одно не розуміє. Да, там, а, мужик каже, в нас там їсти нема що, у мене ж от дитина хвора. Почав цей мужик, робітник, трішки затримуватись на роботу, трішки їхати, ну, якби догляд за дитиною потрібен, і він отако не може повноцінно працювати. Його починають ущемляти, бачать, що він ще більше такий уязвимий. Цей начальник може прийти навіть додому, навіть розповісти, що де ти там ходив, що ти якийсь неправильний, тобі треба мінятися. Ну і що, що в тебе там хвора дитина, байдуже, ти маєш бути на роботі в сім нуль нуль і в дванадцять ночі уходити, нікого це не цікавить, мінятися треба. Один раз затримався, другий, третій. Спільну мову з остальними не знаходиш, а всі остальні жирують, п'ють, в добрі, в теплі. Начальник собі е, спить в, в ресторанах. <laughs> Ресторан знизу, там этот, гостиниця зверху. І в нього все добре. І цей мужик якось так сам, сам, весь час сам. Це про життя. І в мужика є, ну, припустимо, брат, рідний брат, менший.
який весь час хоче приїхати, щоб допомогти йому, допомогти по догляду за дитиною, тому що вони люблять цю дитину і хочуть, щоб виросла повноцінним життям, тому що захворювання таке, що потребує там догляду. Ну, можна жити, якщо це буде спокійно, в теплі, в добрі і сито, без всяких стресів. Це буде просто чудово. Приїжджає цей брат, і якби у мужика з'являється впевненість. З'являється впевненість, він приходить додому, дома вже натоплено, красиво, гарно. Ну і начальник починає підозрювати, що цей мужик зараз стане на ноги і десь може піти. Розумієте, мужик уже розуміє, що дитина підросла, плюс потрібен догляд, плюс за ту роботу, що він робить, таке жити життя жалюгідне нереально, що дитина підросла, вже врешті-решт треба будинок. І він розуміє, що не в справи йдуть дуже добре, у начальника справи йдуть добре. І в інших начальників теж справи йдуть добре, але чогось в робітника, який працює саме більше і все тяне на собі, просто немає впевненості, просто по, по в'яз у це болото і не може звільнитися. Але коли приїхав брат, він бере от трішки якусь опіку над цією дитиною, але от робітник, цей мужик все одно ж потрібен приділяти увагу, тому що лише він на ньому зобов'язаний слідкувати за здоров'ям цієї дитини. І вони потихеньку починають вигрібатися, потихеньку моральний стан приходить в себе, мужик приходить додому, дома вже дрова нарубані, натоплені, все чудово. І чогось, якогось, якогось е, дрова начальника теж лежать десь там на їхній території. Да, там, ось от це твоя територія, але ти должен завжди дозвілу ще в начальника на щось питати, на щоб дихати. І коли не було цього брата, то е, вночі ставав цей мужик, рубав ті дрова, топив пічку, щоб ще ж хоч трохи зігрітися. Приїжджає ж цей брат, починає допомагати, ті дрова рубає, ріже, нічого вже нікому не страшно. А ні, начальник такий каже: слухай, це я тобі зарплату плачу, оцю мізерну, там кусок хліба кидаю сухого зі свого столу, який, це ти свого брата ще годуєш? А що це твій брат? Хай там, хай на роботу йде.
А чужа країна, е, плюс іще документи якісь, плюс іще, ну, треба ж допомогти, начальник, е, ну, допоможи, ти ж е, більше розбираєшся, допоможи, давай і ми його на роботу до себе візьмемо. А ні, це ж тебе буде двоє, а ти должен бути сам, тобою маніпулювати буде легше. А то, якщо біля тебе хтось буде, це ти подивишся, це вам щось не буде хватати, це він тобі допомагає з дитиною, це в тебе є якийсь час, і ти підеш, пошевелишся на якусь іншу роботу. В тебе з'явиться час знайти вихід з цього всього положення, і ти такий, вже сидить такий мужик, думає, в мене часу нема шукати іншу роботу, та й тут, може ж, ось-ось дослужуся, ось-ось мені дадуть, що обіщали, там же ж він строїть квартири, там же ж дуже багато в нього квартир, хоча б мені малесеньку, хоча б з однією кімнатою, тому що ж тут, в цьому будинку, ну нереально, вже ж і вікна затікають, і все затікають, і ти вісім год такий сидів, підлампічував, підлампічував, і ось-ось-ось, може щось буде, ось-ось, і тоді він розуміє, цей мужик-робітник, що начальник якийсь все далі й далі зажравшися, і що не в будинку справи, не в грошах справи, не в інших начальниках справи, що ти по типу не знаходиш спільну мову, що тебе отако там косточки якісь зі столу кидають, принижують. О, і ти таки розумієш, що треба поміч шукати, да, там якесь агентство шукати, там, е, працевлаштування, да, вони хоч і візьмуть гроші, але ці агентства, вони ж, е, є агентства по роботі, от мужик звертається в агентство, він це ще тільки думає про це, тому що він сам в ізоляції, друзів в нього нема, начальник так позаботився, щоб ці друзі, лише ті друзі, які йому друзі, що коли ти йдеш до тих друзів і от щось говориш про те, що щось треба міняти, ці друзі бистренько все доносять. Нема в тебе тут друзів, ти сам. І коли ти говориш начальнику, та я вже піду, я вже так не можу, я буду помочі просити, я буду там іти в агентство, ти, ти от все-таки не прав, ти мені не доплачуєш, де мої кошти, де мій будинок? Ти казав, не будеш мені платити зарплату, бо будинок мені даси, де будинок? А начальник тільки рже й каже, що в тебе з головою не все в порядку, ти должен помінятися, ти з моїми колегами не був у ладу. Ну і такий вже мужик думає, планує, що треба йти в агентство. А агентство дуже класно е, дає свої послуги. Е, не потрібно наперед платити, агентство знаходить тобі роботу, потім ти йдеш, працюєш, і агентство просто вже з першої зарплати, сама робота, сама робота, да, е, не трогаючи тебе, ти там підійшов, пройшов усе, у мужика така практика, а у мужика за спиною такий опит, іздівалися над нього, аб'юзеровий. І він такий почу-, по-, на іншій роботі, де будуть платити зарплату, а не лише обіцянки, він буде літати. Але ж тут йому погрожують, ми машину в тебе заберемо, ти, ні, ти пішки звідси підеш від нас, нічого страшного. Є багато ро-, робіт, де, е, хороших водіїв дуже цінять, нічого страшного. І от йому це все внушив, от брат внушив. Е, плюс десь іще колись він комусь допоміг, і ця людина, почувши випадково, що в нього яка ситуація, починають дзвонити, дав номер телефона агентства, агентство саме зателефонувало до мужика і сказало: дивись, ти не переживай, нам гроші наперед не треба. Яка, що в тебе є? Що ти вмієш? Ти вмієш гарно водити машину, ти комунікуєш з людьми, ти терплячий, ти можеш працювати день і ніч, але за гарну зарплату. Так, можу. В тебе є там ще хтось, хто поможе потім далі, там, ми ще одного можемо влаштувати. Так. І дивись, каже мужик, ти влаштовуєшся на роботу, ти нам нічого не платиш, але от п-, там процент з першої зарплати, там цілих вісімдесят процентів, піде нам. Але дивись, ти получиш гарну зарплату, що тобі там навіть тих двадцять процентів це буде більше, ніж те, що тобі платили на цій предыдущій роботі. Мужик записується в те агентство і чекає. Чекає місяць, чекає два, і на третій місяць йому телефонують. Ну, це вже оце телефонують, і буде все добре. Це що до, це що до цього треба дійти. Отакі в мене асоціації виникли, і чомусь, да, е, робота. Робота і життя, бачите, чимось воно схоже. Чимось воно схоже, і сімейне життя може бути подібне тому колективу, в якому ти працюєш, тому що сімейне життя і на роботу, на яку ти ходиш, ти маєш, е, да, вранці просинатися і бігти на роботу, тому що там тобі платять винагороду, там тобі платять кошти, за які ти можеш забезпечити сім'ю, в яку ти з задоволенням повертаєшся ввечері. Це так все гармонійно бути має. Якщо це все не гармонійно, це не казочка, це таке має бути. Але життя прекрасне, а люди в ньому, як ото ті Е, вовки, дровосеки, е, бабуш, ну, бабушка там у Червоного каптурика була хорошою бабушкою. А, і взагалі Червоний каптурик, я не знаю, чия це казка, да? Можливо, російська даже, а може народна, да? Я не дивилась і дивитися не буду. Хочете, напишіть, що це за Червоний каптурик. А взагалі Червоний каптурик, це ж там оце вовки, це уособлення, це ж людожери. Це людожери, так. А дровосеки уособлення кого, я не знаю, <laughs> а вовки – це людожери. А я вам що хочу сказати. Світ перевернувся і казочка помінялася. І я думаю, що Червоний каптурик буде жити в мене теж на екрані. І я вам хочу сказати, світ помінявся, і дровосеки стали людожерами, тому треба шукати якогось вовка, <laughs> який не людожер. <laughs> Так, отакий монолог на отакому прекрасному фоні, а ми рухаємось далі. І по вівторках у нас все одно на три години залишається про цукровий діабет. Дякую, що ви зі мною, дякую за підтримку. Можете написати, що ви зрозуміли, а що не дуже. <laughs> І, можливо, у вас на роботі таке було, розумієте? Тому що це я вже ось вісім років сижу з начальником. <laughs> Треба якесь агентство йти, щоб іти ж працювати, розумієте, над собою. А, а може, у вас на роботі таке було, тому що, ну, асоціація дуже чудова і е, дуже, дуже таке переплітатися може. Так що всім хорошого настрою, бережіть себе, ручки, ножки є, ментальне здоров'я ще більш-менш в порядку, хоча, можливо, хтось хотів би, щоб там уже все затм-, захмарилось. Але е, хай добрі люди в нас на дорозі з'являються і е, розмовляти потрібно. Я от вісім год прошляпала, вісім років, я думала, що мені й так добре, що можна і не розмовляти. Було б дуже добре, як, <laughs> якби поруч хтось був достойний, якийсь начальник, з яким можна поговорити. А так, мумійо, ну, в общем, дівчата в будь-якому віці потреба розмовляти, вона залишається потребою. Це не лише коли діти ростуть, підлітки, підлітки так взагалі е, можуть, да, закриватися теж в собі. А, дуже важливо, щоб підлітки розмовляли, тому дуже важливо підлітків, щоб було якнайбільше задіяно вокруг підлітка, якнайбільше задіяно якихось людей. Для цього потрібні всякі оці кружки, плавання, е, футбол. Е, і придивлятися в першу чергу до тренера, тому що тренер може розпізнати вчасно, коли з підлітком щось не так. Коли підліток не розмовляє з батьками, підліток може відкритися перед тренером. Але які в нас зараз дуже великі проблеми? Гаджети. В гаджетах вони посідають, батькам дуже зручно, батьки біжать на роботу, щоб більше барахлішка ще прикупити. Це теж дуже важливо контролювати, що ти купуєш. Так як я, можете повчитися в мене, але в мене нема чому повчитися. В мене просто канал зараз про реальне життя. І куди далі буде цікавіше, того що діти вже підросли, в дітей вже інші потреби. І в моїх руках травмувати далі чи вигрібатися з цієї ями. А підлітки, це дуже треба, щоб теж вони вигрібалися, хоча в підлітків має бути свій імунітет, і період оцього підліткового переходу має бути дуже-дуже короткий. В мене в сина підлітковий перехід був там три місяці. Три місяці. Він, слава, слава Всевишньому Всесвіту, що він справився, незважаючи на те, яке в нього було дитинство, хто біля нього був. Як він зараз каже, нічого не змінилося. Що я там жив, що сюди приїхав, <laughs> одне й те саме. А, а так, у нас такі, у нас такі події, які пошатнули здоров'я трохи. Ну як, вилізло, вилізло. Ну, коротше, дівчата, тримаємося, обіймаю і рухаємось далі. А потреба розмовляти і спілкуватися, я міняю свою думку і кажуть, якщо ти міняєш свою думку, ти рухаєшся далі. Я міняю свою думку і я кажу, що і після сорока, і після п'ятдесяти, і в сімдесят, і в вісімдесят треба оце спілкування, спілкування належним чином, спілкування, яке тобі приносить позитив, а не весь час да, в агресії, да, там, ти весь час комусь телефонуєш і в одній тій самій манері, ти там то на здоров'я пожалувався, то на сусідів пожалувався, і такі все таке в пригнобленому стані. Це, ну, таке. Це вже інша історія, головне, щоб ці люди нікого іншого не трогали, розумієте? А позитив, щоб був після кожного спілкування позитив. І я оце хожу тут по дорозі, така блогерка офігенна, і така думаю, я ж навіть про це говорила, що рік тому я б хотіла, щоб хтось зі мною тут походив, а зараз я вже ось знайшла, сама з собою говорю, і в мене все добре. Ну, то я не сама з собою говорю, там на тому, е, на тій стороні мене чують люди, так що всім вдячна за зворотній зв'язок, дівчата. І е, пишіть не тоді, коли вас щось тригернуло, а пишіть завжди, пишіть завжди, я вам теж отвічу, всім здоров'я бажаю.
І давайте зд- е, зворотній зв'язок. Ну, так е, виходить, що от пальчик треба поставити, відреагувати. Ну, комент вже таке, а ну, лайкайте. А, як сказала одна, золоті в нас лайки. Так що, ну, дівчата, як то кажуть, этот, е, український контент. Да, і не забувайте, якщо чуєте від мене якесь слово, яке можна замінити красивішим словом, пишете це слово, яке вас тригернуло, да, і через рисочку е, таке слово, да, там, е, з вашого регіону, або у вас, як це слово говорили. А так що буду, ну, вдячна. Вдячна і вдячна за зворотній зв'язок, і за підтримку вдячна. М, І я ось пару днів пройшлася тут е, зі своїм е, старшеньким, а і мені це дуже сподобалося. Це так якось нов, нова емоція з'явилася, так що я б не проти, щоб тут хтось біля мене ходив. І це абсолютно моєму блогерству б не помішало. Тому що всі зараз відкривають телефон і хочуть там в Інстаграм якусь сторіс виложити чи ще щось. Це нормально, абсолютно. Так що такі, знаєте, позитивні емоції, і від спілкування завжди мають бути с- позитивні емоції. Як яка б важка тема не була, да, тему можна завжди, там важка вона, але все одно дойти до е, комедії, почати з трагедії, дойти до комедії. От я завжди за те, щоб не починати комедія, от, да, там пили, їли разом, комедія була, врешті напилися, побилися, вже трагедія. Ні, я оце от тема з трагедії, дуже серйозна, і закінчити комедією. Отак от. Так що обняла, рухаємось далі, а про шалені події якось розповім в казочці про червоного каптурика.